Доброго дня, камради! Сьогодні я вам покажу ось такий цікавий апарат. Взяв я за недорого, 1400 грн. Апарат у нас від Асусів. За свої бабки виглядає вообще отлично. Мені зразу сподобався. Як на пошті я побачив, зразу забрав, того що що тут думати. Ось дайте я вам даже його відкрию, щоб ви зрозуміли. Ну, таке гріх не забрати. Ноут справді виглядає чудово. По характеристикам, може, тут не все таки прекрасно, але, як мінімум на вид, ноут своїх 1400 коштує точно. Тут металлический корпус, і, кстати, тут тоже металлический. Довольно непогані матеріали, та й в руках відчувається так прикольно. Ех, в комплекті ми до нього дали, естественно, зарядочку. А зарядочка, кстати, з переходничком. Зарядочка не наша. І плюс мишку таку віддали. Мишка, я подивився, така точно нова, коштує чи косарь, чи що-то типа того. Треба подивитися, чи вона робоча, чи ні. От не знаю. Вона має бути з підсвіткою і з усіма остальними понтами. Так. Тепер давайте просто хоча б його включимо. Він, звісно, трошки засраний, ну, то мелочі. Ось. Так. Так, підкинув зарядочку. Так, тепер давайте її сюди. Раз. Ух йо, що то там трошки заіскрила зарядка. Це мені, звісно, дуже нравится. Ну, звісно, це діло ризиковане. Екран, кстати, яркий. Наверно, тут IPS матриця стоїть. Щось я так думаю. Зараз подивимося, як швидко він загрузиться. По мінусам у ноута трошки тут стерті клавіші. Ну, що ж поделаешь, що ж поделаешь. Можна переклеїти наклейками, і буде все нормально. Дальше що? Що дальше? Що дальше? А дальше мені вам поки що сказати нічого, дайте підождемо, як він включиться.
2 hours later.
Тепер погнали подивимося його, так сказати, характеристики. І тут у нас все довольно і довольно цікаво. Core i7 6240M, це далеко, це наче не то, що не найгірший i7, це начебто самий потужний i7, що другого покоління. І 8 ГБ оперативки. Це я вам скажу, за такі бабки дуже круто. Плюс ще ж Тут все-таки встройка стоїть, у ВІАх тут отдельної відеокарти немає. Тому це більш такий не ігровий ноутбук, якийсь я бред мелю, звісно. Та звичайно не ігровий, а що я хотів за 1400 всього лиш на всього. Тут сам процесор коштує щось біля 1000 гривень. Та й по потужності він довольно потужний, це виходить рівень топового квада на 775 сокеті. Ну, якщо ця мишка окажеться робоча, це за 1400 це реально джекпот. Дайте от якраз провіримо цю мишку. І на барабані сектор приз. Ух ти що, світиться красиво, конечно. Ух ти що, яка красота. А, ну. О, вона начебто і працює. От давайте подивимося, що у нас по екрану. Тут стандартно 1366 на 768. Мишка так красиво реально світиться, блін. Класна штука. Бачите, нажимаєш, воно начебто як реагує, чи... А ні, це вона просто переливається. О, гляньте як. Отак. Це я не знаю, для чого ця кнопка, наверное, щоб подсветку міняти. Яка красота. Ну, тепер її остається тільки помити, я так поняв, вона повністю функціонує. Без ніяких проблем. Так, дайте ще ж колесико, наверное, провіримо. Так, раз. Цей ПК. Так, треба, щоб її по-нормальному провірити, треба тут килимок для мишки. Так, ноутбук подалі. Вперед саму цю мишку. Так, камеру виставимо. І от дивимося. Так, чувствительність треба, наверное, збавити трохи. Так, трошки добавить. Воно на цій кнопочці висить усе. Так, ну, начебто все працює нормально. Да, прокрутка тоже работает. Так, права кнопка миши тоже работает. Якщо тут немає ніяких подводних камнів, то це реально джекпот. Це такі бабки, мишка, блін, реально вона на косарь стоїть.
Так, все, мишка нас тепер поки що не цікавить. Її треба буде просто трошки протерти. Тепер по ноутбуку. По ноутбуку що тут треба зробити? Так, то тут усе працює, вже система поставлена, драйвера теж стоять. Wi-Fi начебто тут. Зараз скажу, що по Wi-Fi. Wi-Fi тут теж лова. Тому тут нам залишається тільки трошки привести цей ноутбук в порядок. Він дуже брудний ноутбук сам по собі. Того його треба почистити просто та й усе. Термуха начебто тут замінена, ноут не гріється. Тому пропоную зразу переходити до, так сказати, чистки. Перед тим я вам покажу, як це все виглядає, так сказати, з коробки. От тут у нас трошки все засалено, чи то не знаю, якісь херні липкі, треба її витерти. Ну і екран, естественно, полірнуть, щоб це все вигляділо красивіше. Ну і таке, по корпусу трохи витерти і на петлях накладки треба теж буде вимити.
One eternity later.
Ось я трошки вже пооттирав це все. І спиртом дуже хорошо оттирається. Ось тут уся грязь на серветки осталась. Ну це, знаєте, що-то типа як на духовці після того, як вона попрацювала роки 2-3 на кухні, а такий леп образовується на ноутбуці. І він дуже хорошо убирається от салфетками. Якщо у вас буде щось подобне, берете спирт, берете серветку і трете. І все, ось бачите, воно як нове. Да, не дуже тут видно, що воно як нове стало. Просто то, що я ще не полірував. Його треба ще раз протерти і полірнути. І тоді воно справді буде як нове. Вам пропоную ось зробити, так сказати, огляд до. Ось бачите, до того, як я це все почав витирати. Отак все жахливо виглядає. І ось тут таке саме. І на цій стороні теж аналогічна ситуація. Ну ось я вже почистив. Виглядає все доволі тепер прикольно. Мені особисто дуже подобається. І ось із цієї сторони. Як на мене, стало в рази краще.
Далі, що я думаю? Думаю, замість цих затертих клавіш наклеїти наклейки. Всю клавіатуру я заклеювати не хочу, просто наклею на ці дуже вбиті клавіші ці ж наклейки. І ще думаю прибрати наліпку з Windows 7, тому що сьома Вінда зараз асоціюється з старими ноутбуками, що мені не треба, того я його приберу. Ну і, звичайно, прийдеться ще цю наклейку прибрати, тому що вона вже просто буде тут не к селу, ні к городу, як кажуть. І ще от позаду, тут я поприбирав оцю страшненьку цю наклейку, що тут була, і можна ще убрати оцю наклейку, ну не знаю, якщо захочу цим зайнятися, то приберу. Отак це все виглядає по фіналу, як на мене, довольно прикольно. Скоріше по напівфіналу, тому що далі буде ще другий фінал. Далі мишка, тут усе проще, просто беремо тряпку, змочену спиртом, і починаємо її терти. От і все. Тут нічого сложного не буде. Беремо і витираємо. Отак усе оттирається довольно хорошо. По фіналу мишка виглядає ось так. Як на мене, дуже і дуже непогано. Тут ще хотів її засвітити, але, на жаль, в мене не вийшло. По фіналу маємо ось такий ноутбук. Клавіатуру я тут поклеїв повністю, тому що з чотирма клавішами виглядає це все доволі вбого. Та й української клавіатури тут не було, тому прийшлось все-таки все поклеїти. Так то я його дочистив, дополірував, все тепер виглядає довольно-довольно непогано. Накачав сюди ігор, щоб можна було його як-небудь затестити і порівняти з іншими ноутбуками. Далі пропоную перейти до тестів, того що розказати мені вам от слова більше нічого взагалі. Ну і мишка ще прикольно виглядає. Перша гра на тесті Flatout 2, тут високі налаштування, розширення екрану 366 на 768. Тут маємо 60 FPS, як ви бачите, без ніяких просідань, лагів, фрізів, лінія фреймтайму до вашої уваги. Далі Stalker чисте небо, налаштування високі, розширення екрану так само 1366 на 768.
Тут у нас усе надзвичайно чудово, FPS 60, стабільний, фризів, просідань, нічого такого немає. Далі друга мафія, налаштування низькі розширення екрану 1366 на 768. І тут на диво при доволі низькому FPS, щось там біля 15-20, ну іноді там він доходить до 25-30, грати приємно справді. Скоріше всього, це через потужний процесор. Тут виходить на ті 15 кадрів там чи 20, доволі приємний frame time, тому в це навіть реально грати. Далі CSGO для слабких ПК на базі Counter-Strike Source. FPS тут доволі сильно плаває, тому що оцей мод, що перетворює Source на CSGO, він слабенько оптимізований, тому в деяких моментах, ось ви якраз їх бачите, FPS просідає до 30 кадрів, до 25. Просто проблема оптимізації. А так, мод, я вам скажу, навіть справді прикольний, грати приємно. Модельки, звуки, все зроблено на висоті. Все з CSGO перенесли дуже добре. Тільки це біда одна оптимізація, якої тут немає. Далі Left 4 Dead. Весела часоубивалка. Налаштування тут щось типу середніх, там є й середні, високі, така зборочка, солянка.
FPS тут, як і в попередній грі, плаває, але все одно грати можна. Далі я вирішив спробувати третій Doom, тут високі налаштування і, на жаль, 800 на 600, тому що я в налаштуваннях більше не зміг виставити, по яким-то причинам гра просто не запускається з більшим розширенням екрану. Тому приходиться тестити так. По самій грі я нічого сказати не можу, тому що до того я в неї не грав ніколи. Як ви бачите, FPS наче нормальний, але я не знаю, чи для цієї гри це достатньо, чи мало, чи він буде просідати, чи не буде, я не знаю. Просто я в неї ніколи не грав.